Марафон день сьомий. Бісектриса. Що це таке? Бісектриса ділить будь-який кут, який зустрічає, навпіл. Як це виглядає? Наприклад, у мене є кут, вона поділить його на 40 і 40 градусів. А де ще, наприклад, в трикутнику може поділити 60 на 30 і 30. А може бути гірша ситуація? Звичайно, може. Раніше ми з вами вчили коло. Тепер уявимо, у нас є точка. Від цієї точки проведено якихось дві прямі. А куди проведені? Звичайно, вони проведені до кола. А як? Торкаються його. І від центру кола до цих точок дотику проведемо радіуси. І знаємо, правда, що це у нас дотична, і там утвориться 90 градусів. А до чого нам це все? І де наша бісектриса? Ну, ми знайшли її. Тепер від точки, з якої все починалось, проведемо пряму куди? В центр нашого кола. І якраз оця пряма АО і буде нашою бісектрисою. Прекрасно? Подобалось? Думаю, що ви можете закріпити тепер це все на завданнях, які я для вас підготувала.